Сьогодні робимо розбір сторінки бухгалтера. Аватарка, фото профілю. Загалом фото нормальне. На ньому чітко видно нашого експерта, є зоровий контакт. Пошуковий рядок, ім'я. В Інстаграм є два рядки, за якими вас можуть знайти. Тут варто вказати вашу нішу, послугу, місто, спеціалізацію. Свій юзернейм можна залишити ім'я та прізвище, якщо ваше прізвище коротке та лаконічне. Наприклад, як у Наталія Сербін. А ось ім'я профілю TaxNet Solutions Accountant я б замінила на ключові послуги та локацію. Ніхто не шукає бухгалтера за ключовими словами Net Solutions. Шапка профілю. Більшість людей має проблеми, що писати в цих критично важливих ста п'ятдесяти символах. Але тут біда в квадраті. Шапки профілю взагалі немає. Саме тут має бути ваше позиціонування. Показати біль клієнта, не свою. Дати рішення, показати результат і зробити заклик до дії. Користувач приймає рішення за три секунди, чи підписуватись. Тут має бути все чітко. Для кого я, що я вирішую, який результат і що робити далі. Хайлайти. Що тут не так? Хаотичність. My vacations, my life і навіть my nails у перших позиціях. А ось з експертних лише три хайлайти. Немає хто я, які саме послуги пропоную, немає сильного оферу, немає результатів. У відгуках лише чотири фото. Далі наш погляд плавно переходить в стрічку, і що ж тут не так? Хочеться сказати все. Вона зовсім не виглядає як сторінка експерта з податків, особливо у період податкового сезону. Схоже більше на сімейний фотоальбом. Нуль експертності, немає нічого, щоб зачепило, зацікавило, викликало бажання прочитати або записатись на консультацію. Потрібно докласти чимало зусиль, щоб зрозуміти, що Наталя бухгалтер. Але ніхто не буде старатись зрозуміти. Люди просто вийдуть зі сторінки за три секунди і підуть до конкурентів, у яких все чітко, зрозуміло і викликає довіру. Позиціонування, експертність і контент. Взагалі не зрозуміло позиціонування. Не зрозуміло, хто така Наталя, для кого працює, які послуги надає, який результат обіцяє, за рахунок яких інструментів. Яка б тут могла бути унікальність цього аккаунта? Наприклад, спеціалізація на новоприбулих, робота з іноземним доходом, досвід плюс software, який дозволяє повернути максимум, підтримка в разі перевірок та аудитів від C R A. Загальний контент не викликає бажання передивлятися аккаунт. Він не продає експертність, немає безкоштовних матеріалів, лід-магнітів, практичних порад, кейсів, історій, відповідей на часті питання. Ведення соціальних мереж – це не просто бути присутніми, це про правильну стратегію, правильно викладений контент, в певній послідовності, з певними сенсами на основі вашого позиціонування, коли ви говорите з вашою цільовою аудиторією на її мові. Якщо хочеш, щоб я розібрала твій аккаунт наступно, пиши розбір в коментарях.